Ми створили цей захід для того, щоб якомога більше привернути увагу до працевлаштування жінок на підприємство. Наразі кожне підприємство, я думаю, в місті, в Україні відчувають кадровий голод або кадрову кризу. І для подолання цього ми хочемо працевлаштувати якомога більше жінок. У нас є жінки-електромонтерки, є жінки-токарі, є жінки-машиністки крану, тобто вже дівчата як займають позиції та працюють на рівні з чоловіками.
Ми не один рік співпрацюємо з ArcelorMittal з різних напрямків. На сьогодні на підприємстві є потреба в кадрах, а у нас є люди, які перебувають на обліку в центрі зайнятості. Але зазвичай є, наприклад, такі професії, за якими безробітних на обліку не перебуває, оскільки ArcelorMittal Кривий Ріг не тільки наймає працівників, а і навчає. У нас виникла ідея створити ярмарок вакансій для того, щоб майбутні претенденти змогли більше дізнатись про підприємство. Цей ярмарок вакансій відбувається прямо безпосередньо в університеті ArcelorMittal Кривий Ріг.
Прийшла я сюди, як мене запросили на ярмарок вакансій. Взагалі, я хотіла би знайти чим себе зацікавити, знайти себе, куди направити свою енергію і як розвиватися.
А коли почалася війна, я повернулася в Україну до сім'ї, залишилася з сім'єю і почала тут шукати професію, роботу. ArcelorMittal Кривий Ріг піклують з початку війни про жителів, про місто, про те, що відбувається. Дуже багато допомоги робиться, як душу гріє.